Ми, депутати Черкаської міської ради, підтримуємо курс держави і народу на євроінтеграцію, курс на наближення життя громадян України до європейських стандартів. Закликаємо до мирних форм громадського волевиявлення і до законних форм вирішення політичної кризи, що розгортається в Україні, оскільки тільки таким чином можна зміцнити її соборність, укріпити незалежність і рухатись шляхом цивілізованого розвитку інтеграції до Європейського Союзу. Керуючись турботою про демократичне майбутнє України, Черкаська міська рада вимагає перше – проведення розслідування протиправних дій спецрозділу «Беркут» з притягненням до відповідальності всіх тих, хто віддав та виконував накази про розгін мирних акцій студентської молоді, відправити у відставку керівництво ем ве ес України. Друге. Змінити уряд України та сформувати уряд національної єдності, що сповідує принципи та ідеали європейського вибору України. Від імені громади міста Черкаси заявляємо, що готові підтримувати конституційні права і свободи громадян міста, державну незалежність та національну безпеку нашої батьківщини.
Пропозиція відкликання з Черкаської регіональної роти спецпідрозділення міліції «Беркут» з Києва.
Правильно була. Щас, Максим, щас, щас, щас.
Ой, Оля, давай помогай мне. Бо я тут раз, два. тридцать три за, рішення прийнято.
По регламенту у нас перерва. Шановні депутати,